Що як я скажу вам, що наш український режисер та сценарист зняв фільм про космос?
Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Розумію, коли я побачив цей трейлер, то враження теж були неоднозначні, і я дуже-дуже боявся, що наші замахнулися на космічний блокбастер, а зняли, як завжди, якусь заумну фігню. Але ні! Я був на ексклюзивному передпоказі і можу засвідчити, що стрічка «Ти космос» Павла Острікова просто офігенна. І це кажу я, фанат космічної фантастики. Та мало того, що класний сет-дизайн, та ще й виконавець головної ролі Володимир Кравчук впевнено тягне весь фільм на собі. Втім, йому нема чого було б тягнути без хорошого сценарію. І його автор не нав'язує нам якусь псевдофілософську маячню та не насипає відсилок до, не знаю, мультиків про козаків. Він просто бере один простий концепт і розвиває його від початку до кінця в рамках заданої теми. Чи сюжет про астронавта, який єдиний вижив після знищення Землі, банальний? А вже ж. Та насправді це стрічка геть не про космос, а про звичайного українця на тлі екстремальних обставин. Я не маю права нічого суттєвого розкривати, як от справжню тему стрічки, проте повірте мені, «Ти космос» змусить вас і посміятися, і поплакати. І ви потім ще будете якийсь час думати про цей фільм. Таке буває нечасто. Тому я офіційно закликаю вас усіх взяти та й піти на «Ти космос» в кіно, починаючи з двадцятого листопада. І ні, мені ніхто нічого не платив за це промо. Я щиро раджу вам крутий український фільм. Ця індустрія сприймає тільки мову грошей. І якщо ми не будемо підтримувати справді якісні проєкти на кшталт «Ти космос», натомість будемо отримувати нові й нові ітерації «Чужого земля», після яких саме що хочеться вийти у відкритий космос і покричати.